Дорогенькі мої, в Італії п'ють вино і навіть зранку п'ють вино. Вино цілий день в Італії п'ють, бо це продовжує ваше життя. Я зараз хочу вам відповісти, де я буду зустрічати Новий рік. І одна жіночка мені написала, я написала відео, вона мені написала таке повідомлення, що е, я теж, я теж у відносинах, я теж у відносинах з моїм італійцем, але ми ще не думаємо, але ми ніколи про замужество, ми ніколи не говорили про це. Ми вже, вона написала, ми вже старшого віку, для чого нам це потрібно? І от я задумалася над цим питанням, тому що е, ми відносин, ми в відносинах, я хотіла спитатися її, може вона мене почує, я ще раз подивиться, чи вони живуть разом. Оце дуже інтересно, чи вони живуть, чи ви живете разом. Вибачте, бо я емоції, от тут емоції у мене, е, тепленьке отаке зранку треба купити. І вона сказала, що вони живуть разом, і е, треба виключити. Це я, дівчатка, я йду до, до сеньора, дев'яносто шість років, і я йому несу гостинці. Бачите, ось такі гостинці різдвяні я йому несу, тому що він настоює, і <laughs> як настоює, не настоює, він говорить, він діабетик, він не може їсти солодкого, він не може їсти всяких солодке, таке різдвяне. Але він цього тепер дуже настоює і говорить, я voglio comprare cioccolato, <laughs> хочу купити шоколад. Каже, я хочу купити панатоне і, і спуманте. І ось він вже мені так третій раз підряд говорить, вже кілька днів. А я йому, ми сьогодні робили продукти, і я йому не могла купити ні шоколад, ні панатони цілий, тому що він діабетик, він того не може їсти, ви зрозумієте. І я, я вирішила, я маю таке печення різдвяне. Бачите, я отак прямо в папір і цукорочки я несу ось такі. Так прямо в кишеньку запхала і два цукорочки йому подарую, і таке печення. Кавалючі називається. Зараз я вам покажу, як прийду до хати, я вам покажу. І він одне таке печенько з'їсть. Тому що дарувати йому ціле, цілу упаковку печення, це є нерозумно. А так одним печеньком він, він потішиться, тому що син до нього так само приїжджає, і вони йдуть на кафе, і він завжди йому пирожено купляє. А так ось таке, бачите, таке печенько зараз я йому подарую. Подивимося, що він робить.
Ой, вже відкриває, вже бачить. Ха-ха, вже бачить мене. Тільки ну подивіться. Гвідо. Ей, ей! Гвідо! Ciao! <laughs> Ciao! No, apro io, apro io! Ciao, ciao! Бідненький. Ciao Guido, vuoi uscire? Usciamo! Andiamo!
No, non mi fa voglia, no, non ce la faccio.
Andiamo due passi fare.
No, non ce la faccio, domani, domani.
Domani?
Domani se ne fa quattro.
Guarda chi ti ha portato, Guido.
Ehi,
Una sorpresa! <laughs> Una sorpresa per te, Guido.
ma guarda,
Wow, che c'è ancora?
buono questo, buono, buono.
<laughs> Che cos'è? Come si chiama?
Eh,
Ca, cava,
non lo ricordo.
Cavalluccio.
Ah, cavalluccio, sì.
Cavalluccio, biscotto, il natalizio.
È parecchio che lo mangio.
Каже, вже багато років не їв. Mangi, mangi, assaggi, Guido. Cavalluccio, natalizio. Fai vedere com'è dentro, fai vedere. Oh, hai visto? Profumi di noci.
Buono, buono, buono.
Profumi di...
Grazie, grazie.
Grazie a te, Guido. C'è scaldamento?
Sì.
Oi, non c'è scaldamento. Ora devo accendere, Guido.
Sì.
Mannaggia, non c'è scaldamento qui. Деколи включить, а деколи не включить. Йдемо скоренько включимо на дві годинки, щоб хата прогрілася. Щоб прогрілася хата, бо біда буде. Як біда? А він пізніше, як я зараз не включу, він пізніше може в десятій, в дев'ятій включити. І пізніше, хоч в хаті не дуже горячо, не дуже холодно. Але як я зараз не включу, то він пізніше може в десятій може забути. двадцять два градуси. Все вистачить ось так. Йдемо вниз. Вау, які вовки. Які вовки тут в Італії. Я вийшла від Гвіда, він так то печенько гарно з'їв, він такий був задоволений. Він давно вже не їв, бо у нас оті кавалючі, хто живе в Італії, то вони дуже, вони на свята, вони дуже пахнуть всякими спеціями, пахнуть е, такими мандаринками сушеними, і горіхи там є, волоські горіхи всередині. Вони такі напівм'які і трошки тверденькі, але такі м'ягенькі. Не дуже м'ягенькі, а такі якраз, щоб так розлупити на двоє і їсти.
Ну і що, це така пі- маленька радість, бо він собі, в нього діабет, він не може собі цілу коробку купити. І я йому теж не можу цілу коробку подарувати. І цукерок з'їв оцей покер-кафе, наші знамениті. Ну і що, і взяв таблеточку, він п'є таблетки після цукеру. Після вечері, е, пізніше ще зупу їв. Після вечері вже хліба нічого не їв. І після вечері взяв і випив таблетку, погасив той весь цукор, що в нього в крові є, і він так живе. Він живе на таблетках, він уколів, не, ми йому не колемо з діабетом. На тому моє відео закінчується. І дякую вам за все. І на добраніч, дорогенькі мої. Багато-багато всім здоров'я. Здоров'я і миру. І більше нічого не треба нам. Piadina kebab зараз я візьму. Eh, piccante sì, no patatine e no maionese. Tutto il resto ok. Це ціни у нас ось такі, бачите? Я як сильно голодна, один раз в місяць мушу взяти, тому що я вдома навіть не була. Я зовсім не обідала. Угу. Я бульби не беру і не беру майонезу. А це з йогурта отакий зроблений. Соус з йогурта і. Sì, grazie. Питається, чи я буду забирати. Я ось з дівчинкою, бачите, аутиз... з аутизмом. І вона. Grazie. Grazie, ciao. Вона пообідала, а я ж нічого не їла вдома. Зовсім. Забігла додому на п'ять хвилин. А сніданок тільки кафе. І ось так. Зараз в машині поїм. І буде все добре. Andiamo? Vai. Andiamo. Яка сім'я гарна. Двоє дітей, смуглі такі. Дорогесенькі мої. Я працюю, я багато працюю, тому що я працюю з дівчинкою ще з автизмом. І вона ось тут в мене в машині є. тридцять років їй, вона вже доросла. В деякий момент вона дуже-дуже спокійна, а в деяких момент, в деяких моментах вона дуже-дуже tieni acqua, bevi un po' acqua. І вона в деяких моментах дуже-дуже нервова. І ви не думайте, що я відпочиваю з нею, з нею відпочити не можна, тому що вона завжди рухається, вона деколи плаче, вона деколи мене б'є. І вона мало говорить, майже нічого. Дуже тяжко з нею на касі, якщо вона, наприклад, хоче Якщо вона на касі хоче жувачки взяти. І вона ті жувачки усі бере, всі підряд. І бере два, три, чотири, п'ять, шість упаковок. Банан я їй вже почала відкрити. Їй треба відкрити так от чуть-чуть банан, щоб вона з'їла гарно. Dove sei? Tieni? Ей, Джада, tieni? Tieni! Може, заспокоїться зараз. Може, заспокоїться, тому що тяжко. Це прямо тяжко. І що зробити? І ось таке є. Таке я колись не знала, що, що буває так, що буває така, така погана. Це не є хвороба, це от люди народжуються, не народжуються нормальні. Тут в Італії я багато чула, а починають ось так, починають мінятися. Пізніше вона теж помінялася, як вона мала вже шість років, мала йти до школи. Мені віддала шкірку. І ось так. І я зранку там працюю, і після обіду з нею, не кожен день з нею, але майже кожен, дуже часто. І я зараз дуже-дуже сильно замучена. Прямо замучена, бо я ще з тим дев'яносто шість років, що має, я з ним теж до нього, хоч робота не тяжка, робота легка, робота гарна. Але, розумієте, це кожен день, кожен день моя напарниця італійка зараз в відпуску. У мене така шапочка завжди, мені дуже-дуже тепло так, з такою шапочкою в голову. Я не хочу мати насмарку, я не хочу мати, мене горло ніколи не болить, насмарку теж у мене ніколи, ніколи нема. Чому? Бо я завжди в шапці. Я завжди в шапці. І я завжди ось тут, бачите, в мене гарний такий теплий, теплий під шию, мене отак гарно-гарно гріє. Бо я дуже осторожна, і я дуже ось така, осторожна. Шукаю завжди мою сумку. Але це в неї проходить. Це в неї ось тільки так, бачите, таких десять хвилин і баста. десять хвилин, і пізніше вона вже починає бути весела, гарна, сміятися. І що зробити? Я їй деколи карамельку дам, деколи їй дам ось таку всяку іграшку. І вона так заспокоїться. На, tieni. Ей. Вау. І ось так. Дорогенькі мої, от бачите, зараз я її заведу додому. І після того я ще йду на вечір до мого дідуся, дев'яносто шість років, тому що я баданти в Італії. І, і це дуже мені подобається. Мені дуже подобається зі старшими людьми працювати. Ви просто не повірите. Я себе тут не почуваю як е, на чужині, я все-таки багато років, вже скоро буде більше тут років, ніж на Україні. І, і що вам сказати? Привикаєш, гарний клімат, гарна їда, люди спокійні, люди виховані. У нас дуже-дуже спокійне життя тут. Дуже спокійне. Ми тут всюди ногами ходимо, я тут зараз на машині, але я тільки до неї на машині приїжджаю, і деколи на море їду.
Е, і все. А так, е, місто у нас невелике, і ми всюди ходимо ногами. Ногами, пішком, пішком. Ви мені написали пішком. Дорогесенькі мої. Треба мені виправлятися, бо не так легко і не так скоро. Я за- привикла говорити так е, ціле життя, то я говорю так. Але я хочу виправлятися, бо я чую, як гарно, гарно говорять по, по, по-українськи, так у Львові, я так багато відео дивлюся, яка там гарна молодіж, які там гарні люди, які там гарні магазини, які там гарні страви. Е, забагато, аж дуже всього гарно, аж забагато, дорогенькі мої. Ніде так в світі немає, як в Україні. Навіть в Америці немає так, щоб так все було ідеально, гарно і так от прямо такий креатив великий. Ой, які машини їздять. І, е, і все. І от як ця, ця біда закінчиться на Україні, то я думаю, Україна дуже підніметься і буде нове гарне покоління, розумне, розумне буде покоління, діти підростуть. І тому що діти мають е, мамів таких, що мами можуть навчити. Як у нас школа на високому рівні, у нас виховання на високому рівні, і це все буде допомагати, щоб Україна гарно підросла і була на, на вищому рівні. Що ти мені хочеш тут дати? Ну, да. Знову я прийшла м, скоріше і е, тишина, сеньор дев'яносто шість років ще не встав, і я вже переживаю. Я саме найперше йду, контролюю, що він робить, і включаю scaldamento. Scaldamento – це означає е, тепло. двадцять два. Це колись тут така кухня була, і вони так відповідали на телефон, як хто, хтось на дзвіночок дзвонить. Йдемо тихенько подивимося, що він робить. Ой, темно, темно, наче. Тишина. Дуже темно. Він деколи лишає світло, деколи не лишає. Ну, я зараз виключу і тихенько зайду, послухаю, чи він сапить. Треба мені вернутися. Виключу відеокамеру і мені треба в тишині послухати. Може, ви почуєте. Почекайте. Лежить, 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 сапить. Я лишу так двері трохи відкриті, щоб йому звідси світло йшло, щоб він бачив, куди виходити. Залишу його ще на кілька хвилин. Я пізніше знову піду проконтролюю. Що старші люди, я завжди як біжу, я завжди переживаю. Завжди переживаю, де він є, але бачу, що він на ліжку накритий і ковдра рухається вверх-вниз. Я дуже задоволена, дорогенькі мої. Це я. Все в шарфі, бачите, ще так буде ще прямо так холодно. Окей, треба тут світло виключити, трошки економія.
І тут, як бачите, це я ще зі вчорашнього дня йому все-все тут приготувала, бо він деколи в сьомій годині встає. Він їсть отакі хлібці, інтегральні хлібці він їсть. І тут, звичайно, у нього є трошки кафе, що завжди лишається з вечора. Треба світло засвітити. М. Отак. Тут в нього залишається, бачите, кава. Чайочок обов'язково. Зараз я підігрію наш ще, ще до кави. Я йому чайочок підігріваю і туди верх несу. Верх несу скоренько, скоренько. І пізніше ще, м, м, скажімо так, допомагаю йому одягатися. Він сам одягається, але то трошки довше, але я йому поможу. Хоч мене і ніхто не просить. Ой, тут такі вікна у нас, бачите, це колись, хто не знає, он колись перший раз м, це вікна він сам робив, бачите, така мода в Італії. Ну, тут, рахуйте, що тут ж- люди живуть більше, ніж дев'яносто років. В ваших хатах, ваших мамів, ваших татів на Україні все набагато краще, бо ви приходите і ви самі, ви самі, як то кажуть, кі- трошки м, керуєте. І ви говорите: мама, дай, дивися, в тебе то не добре, в тебе то, може, поміняй то, давай зробимо хату красивішу, поміняємо щось. І, і ваші батьки на це йдуть, а тут в Італії ніхто нічого не чіпає. Тут вота як є, наприклад, так як є ось тут, так воно і є. Все. Ніхто не міняє нічого, нічого. Окей. З сином, бачите, який тортик гарний. Син е, мого, е, десь, скажімо, дев'яносто шість років прийшов, і ми всі разом будемо робити colazione. Приїхали ми сюди. Цей тортик такий гарний. Сир зверху, і вони ставлять е, цей. м, Такі всякі паніна в Італії роблять гарні. Ну, бачите, як ро- пенсіонери. Булочка і капучино. Ehi, come va, Guido?
Bene, bene.
Aspettiamo ora che viene. È andato a mettere ma- eh, macchina sotto, nel sotto, sì.
Tutto personaggio.
Випили кафе. Ми ось тут е, в супермеркато. Син пішов купляти продукти. один і тридцять коштує qui. Guido, cappuccino un euro e trenta costa qui. Costa di più. Di- І от така панорама ось тут у нас, бачите. Зараз людей мало, але було багато. І що зробити? Ось так. І ми чекаємо тут. Andiamo a fare due passi, Guido.
No, stiamo un altro pochino qui, via.
Non vuoi camminare pochino?
No.
Allora, aspettiamo qua. Живі квіти.
М. Тюльпани сім євро. Ось такі квіти зрізані сім євро коштують. Ось така величезна. Е, а, це каланхої, оці маленькі, чотири євро. І ось такі ціни. десять євро така велика, великий вазон такий. Можете собі прирівняти ціни вас і які в нас в Італії. От чикламіно таке велике. Ну, це великий, е, воно таке велике, широке, і тут багато ще поплюшків є, ще будуть цвісти. Орхідея десять євро коштує. Скільки вона гілочок має? Е, Дві гілочки. Орхідею треба вибирати та, що поплюшків багато ще живих. Оця гарна, можна її вибрати. Багато має ще живих поплюшків. одинадцять євро. Всі знають оцей вазон такий красивий. І отакий великий. Колись я його мала, він дуже великий, гарний екзотичний вазонок, і він коштує тринадцять євро. Е, великий, досить великий. Ну, такі малесенькі всякі ростуть. Маленько вони також коштують. Що ще з цікавого є? Ось така дванадцять євро невелика. Вони коштують дорого, бо це вже за, бачите, такий от, м, вже папір є як подарок, на подарок, вже готовий, все на подарок. Тому коштує дешевше. Як ви купите без паперу, воно буде коштувати набагато-набагато менше. У нас тут ніхто квіти не поливає. Поки вони ще свіжі, то добре. Пізніше всіх їх викидають. Бачите, вже всі попортилися. Ніхто, сухі-сухі, прямо серце болить. Бачите, я от зараз запхаю мамами, їх ніхто ніколи не поливає. І от одинадцять євро і все піде в мусор. Ось такі ціни у нас. Шампань двадцять сім євро. І спуманти вісім євро італійські. Добре? Це типічний на сніданок ось такий. Ну що, вони тут всюди шоколад і все. Ось така кростата, там так мало повидла є, ну і що? І вона дуже солодка, і там повидла дуже мало є. І, і тут воно мені нічого не подобається. один п'ятдесят отаке печення коштує. Це так, щоб... Це з нутеллою, то взагалі я б його ніколи не їла. Ну, що зробити? А це на сніданок, ось такі всякі різні. На сніданок. Чекаємо на сина. Ось таке гарна червона ялинка, дуже гарна. А це таке пілє, коротше, тим палю, як палять і загрівають хату.
Спуманти, лимони. Все. Тут самому треба на касу йти, самому собі рахувати тут. Come stai?
Oh, da vecchietto.
Stai bene?
Sì, sì.
Hai fame?
No, no.
No, abbiamo fatto buon cappuccino. È più caldo fanno questo cappuccino qui, perché non, non, non dappertutto, non fanno buono dappertutto, un po' tiepido fanno.
Sì.
Eh sì. B M W, ось така. Bella macchina, Guido, di tuo figlio.
Eh, lui garba la roba buona.
Bella, nuova. Sì. <laughs> Йому подоб, каже, йому подобаються добрі, добрі машини. Eh sì. Тут вже парміджано тру. Макарончик, ось такі бабочки, фарфаллі в Італії називають. І тут треба дати трошки ось таке тімо називається з помідорами. Така травичка, що вона буде дуже-дуже смачна. Тут є тільки чесник і є помідор. Цибулі не дається в Італії. Маленькі помідорчики є. Лишимо на кілька хвилин. В кінці я дам щось такий чесник. Бачите, я залишила такий чесник е- свіжий, щоб був на кілька хвилин і баста. То puoi levare ora capellino. Це я вже обід приготувала, отакі бабочки з помідором. Olio c'è poco, pochissimo, allora olio crudo sempre sempre, Guido.
Sì.
E parmigiano. Farfalle ho fatto.
Buone.
Buone. Buon appetito!
Sì, altrettanto.
Grazie. Ecco qua, spazzatura мені треба зараз е, викинути. Е, я зробила трошки більше, як бачите, на завтра. Зараз це я все гарно в холодильничок поставлю. Холодильничок, бо він такий малесенький. Ось зараз витру оцю і поставлю так зверху, бачите. Це все мені треба помити. Зараз включу кафе. Я вже всередині поставила кафе, налила воду, все, все гарно зробила. З дому мені треба принести то, що каву мелить, і на, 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 намелити йому багато е, мандурлів і всяких горіхів. Він посипає так само, як парміджано. Стевія до чаю. Це залишиться на, на після обіда, на вечір. І зараз я оцю всю, все це сміття маю викинути. Ось так, і помию це все. І йду додому.